Вітаю, друзі! Отже, Тімур Міндіч покинув Україну з місією. Місією, яку йому доручив особисто диктатор Володимир Зеленський. Місія вмовити Олексія Чернишова, якого НАБУ обґрунтовано підозрює в корупції, всі його три подільника заарештовані, умовити повернутися в Україну у визначені терміни. Терміни визначив прем'єр Денис Шмигаль в парламенті, сказавши, що відрядження Чернишова до е, закінчення вихідних, а Володимир Зеленський чітко, е, не сказавши дату, також сказав, він у відрядженні, він повернеться. Хоча сам Чернишов мовчить за кордоном. Ну вийди і скажи, я в відрядженні, я тут хаби відкриваю, як Зеленський каже, я тут повертаю українців, я тут займаюсь роботою. А ти ні, мовчить. Тихенько мовчить, сидить, до нього виїхала його родина. А зараз Тімур Міндіч буде його умовляти. Не підставляй Зеленського. Він же батько нам, він же нам жрать з корупційного корита дає. А ти його підставляєш? Повертайся. Ми з НАБУ справу заберемо, бо НАБУ не підконтрольне, його більше американці контролюють. Не підконтрольне Офісу президента, наскільки, щоб забирати звідти справи, вказувати, що в них робити. Ні, домовлятися можуть, але ми заберемо в Д Б Р, яке Офіс президента контролює, і тихенько будемо зливати цю справу в унітаз. Е, принаймні будемо затягувати. Тебе звільнимо, а потім ти виїдеш, а потім уже вирішимо. От такий у них план. Отак вони хочуть відмазати Зеленського від корупції Чернишова. І показати, що ніхто не тікав, щоб Чернишов прийшов в парламент, щоб Чернишов ви, е, написав заяву, що він складає повноваження міністра, а за місяць, навіть якщо оберуть запобіжний захід, напише заяву, треба на лікування за кордон і поїде в свої віденські апартаменти знову, де його чекатиме родина, і все-все нормально. Цікаве інше, чи повірить Чернишов у цю красиву казку?
По-перше, є Єрмак, який кліпає Міндіча, а відповідно й Чернишова. По-друге, ну, повірити зеленим себе намахать. Вони ж балаболи, скількох людей вони кинули. Вони кидали, вони не тримають слова, це знають всі. Саме через те, що вони не тримають слово, якраз Лукашенко, який зараз знову виходить на арену української політики, назвав Зеленського гнидою. І зараз, зараз ситуація складується так, що е, Зеленському треба будь-якими засобами повернути Чернишова. Якщо він його не поверне, якщо нос, а це клікуха Чернишова, у Зеленського відвалиться, як після французької хвороби, то, відповідно, він буде заганяти Чернишова. І Чернишов буде в небезпеці. Наверняка Міндіч йому зараз передасть, що якщо ти не почуєш Зеленського, то навіть за кордоном в безпеці ти не будеш. Вони будуть докладати тоді всі зусиль, щоб помститись тобі, щоб показати принципово, покарати і розказати суспільству. А так от відмазка. Тобто, по факту, Чернишов зараз загнаний і знаходиться між Сцибою і Хариброю. Тобто, наліво підеш, обов'язково кинуть, роздінуть і пограбують. А може ще й посадять, хоча обіцятимуть не садити. Направо підеш, тобто від Зеленського відмовишся, залишишся за кордоном, підтвердиш факт втечі цим, наразиш на небезпеку себе. Будуть наздоганяти, будуть вимагати видати, будуть ледь не фізично впливати. Ну, але фізично, якщо він буде в Відні або е, навіть у Лондоні, тому що називають місце зустрічі його з Міндічем не Відень, а Лондон, то, відповідно, там йому можуть дати гарантії безпеки. Чернишов дуже близький був до родини Зеленського, до е, бізнес-таємниць, до фінансових таємниць родини Зеленського.
Через Міндіча і напряму. Вони разом там шабатились, вони разом там випивали, гуляли. Чернишов був ледь не єдиний з Кабміну, кого звали на день народження Зеленського в сімейне коло, ну і так далі, і так далі. Відповідно, він носій дуже чутливий для Зеленського і його родини інформації. І, звичайно, він може домовитись з британцями, що е, ця інформація буде передана їм. Ви скажете, для чого вони і так курують Зеленського? Та як? Для того, щоб міцніше тримати Зеленського і його зелених гнид за їхні гнилі Фаберже. Для того, щоб володіти чутливою інформацією, яка дозволить взагалі зробити Зеленського ручним, на прив'язь посадити, фактично. От цінність Чернишова для бритів і для будь-якої іншої країни. Ще такого рівня наближених втікачів до Зеленського ще не було. Це не Шурма, який, да, працював на економіці, на корупційних схемах, в офісі президента, да, входив до п'яти-шести е, наближених менеджерів, але він не був вхожий в родину. Він не був вхожий в родину Зеленських. Арестович Олексій, да, куча фотографій з Зеленським, да, вони часто спілкувалися, особливо на початках Великої війни. Да, Арестович відмазував, і він фактично в цьому зізнається, Зеленського, да, він грав, але він не був наближений до родини. Він не був наближений до фінансів родини Зеленського. А Чернишов був там, в темі і навіть в долі. Тому зараз для Зеленського принципово повернути будь-яким чином Чернишова. Умовити, а якщо не вийде, то іншими способами. Можливо, навіть фізично. От такий розклад, друзі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.